Якщо ви дивитесь цей відос, це означає, що прямо зараз десь посеред Вінниці я біжу найдовший в своєму житті забіг на 12 годин. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про те, що я очікую отримати на виході, з яким темпом я планую бігти, що я планую їсти, пити і всяке таке. Розкажу, як я готувався, як я оцінюю свої шанси стати майстром спорту, який я дуже хочу отримати на цьому забігу. А для того, щоб слідкувати в онлайн режимі і першим бачити всі новини, переходьте за посиланням отам під відео в Telegram-канал, в якому є відносно пряма трансляція прямо з Вінниці, де я буду розповідати, як я буду себе почувати на першому, 10-му і так до 130-го, я сподіваюся, кілометра. Тож сьогодні я озвучу всі свої плани на найважчі в моєму житті змагання, які проходять прямо зараз. Тож додивіться цей відос і переходьте в Телеграм дивитись, що відбувається. Про цей забіг, де крім мене ще буде бігти Марія Радько, наша тренерка та моя учениця, ми запланували зняти цілий цикл відосів про нашу підготовку, про харчування, про те, чому я не зміг схуднути, чому я програв битву з холодильником, як ми все це запланували і які в нас плани на майбутнє. Тож, дуже прошу підтримати це відео, надихнути нас знімати ще більше контенту про 12-годинний забіг, про ультрамарафони і підписатись на наш канал, щоб бачити всі новини першим. Ну і обов'язково підтримати мене в тому Telegram-каналі, який я лишу під відео. Почнемо з аналізу підготовки, власне, моєї до цього забігу. Готувався я 4 чи 5 місяців, і майже вся підготовка пройшла досить успішно. На якомусь етапі мені здавалося, що це взагалі дуже легко. Ну, мені і зараз здається, що це дуже легко, бо я ж тут стою, не біжу нікуди. То я зараз в Вінниці біжу, а тут я на відео нічого важкого не роблю. Так ось, здавалося, що все дуже класно, дуже легко, немає ніяких проблем до тих пір, поки не захворів на грип. Грип вибив мене з колії, на тижні так 3-4. Сама хвороба, досить тривале відновлення до того, як я міг зробити своє перше тренування. Про все це я розповідав в Телеграмі прямо в онлайні, але і вам донесу також. Тож форма зростала прям як я хотів, пульса падали, темп зростав, вага падала, все було прям на 10 з 10. Ну, я не знаю, до речі, що можна було б зробити, щоб не хворіти на грип. Така штука, яка важко контролюється, навіть якщо ви досвідчений спортсмен. Тим не менш, якщо оцінювати загальну підготовку, можна поставити 7 з 10, на мою думку. Я майже все відбігав, зіпсувався один місяць підготовки, один мезоцикл, тому 7 можна точно поставити. Що цікавого, найдовший забіг був 84 кілометри, тобто подвійний марафон. Але він був досить давно, 2 місяці тому. Я встиг збігати 18 разів тренування по марафону або довше, і Я так собі запланував, що за цей рік буде багато-багато марафонів. Планувалось до старту збігати 25, але знову ж таки через хворобу встиг лише 18 забігів. Всі вони були на низькому пульсі, всі вони були легенькі. В цілому все було класно. Єдине, що оця хвороба. Це стосовно самих тренувань. Далі була дуже важлива деталь. Треба було до забігу важити значно менше, ніж важу зараз. Але <laughs> не все так сталося, як гадалося. Тому холодильник на цей раз мене переміг. І це, з одного боку, сумно, бо дуже багато хто з аматорів, так само як я, можуть багато тренуватись, можуть терпіти на тренуваннях, можуть там дисципліновано все робити, але при тому дуже важко просто не з'їсти щось зайве. І знову ж таки, оця хвороба мене дуже так психологічно трошки підломала, бо до неї було все чітко за планом, а далі план <laughs> пішов в інший бік, ніж я. Тож, вага на сьогодні 80 десь 4-85 кілограмів, так я і планую бігти на змаганнях, що сильно відрізняється від моїх очікувань. Тож це фактор, який найбільше буде впливати негативно на мій результат в Вінниці, і з ним вже нічого не поробиш, бо за пару днів вже нічого не зробити. Тому вага можна оцінити на 2 з 10, напевно, мою підготовку, тож вона стала менша, але сильно не так, як я собі планував. Ну і нічого з цим не поробиш. Все, що можна було підготувати за гроші, підготовлено на 10 з 10. Я маю ідеальну екіпіровку, ідеальне харчування, ідеальний пункт харчування в Вінниці, команду саппорта, все, що мені треба пити, їсти, обливатись. Коротше, все, що можна взагалі уявити і все, що продається отак за гроші, 10 із 10 можемо ставити, і про це все ми розповімо в окремих роликах. Як мінімум, ми запланували ролик про харчування під час забігу. Як мінімум, ми зробимо ролик про сам забіг в форматі такої міні-документалки, де ми поділимося, як це все організовували і так далі. Ну і обов'язково знімемо ролик про екіп, про все, що я буду використовувати. Там дуже багато цікавих лайфхаків про компресійний одяг, про всякі речі, які, як мені здається, можуть мені допомогти збігати по нормативу майстру спорту, незважаючи на те, що готувався я менш ніж півроку і важу як невеличка корова. Тож, про все це буде окремі ролики. Ще раз прошу підписатись на цей канал і ще раз прошу підтримати саме цей контент для того, щоб ми мали змогу та натхнення знімати більше крутих, цікавих роликів про біг. Що ж, про підготовку ми закінчили, поїхали про плани на забіг. Плани дуже прості. Є така мрія в мене, до якої я прагнув цілих <laughs> ото 4 місяці, а дехто прагне десятки років, то виконати норматив майстра спорту України з легкої атлетики. Для того, щоб виконати цей норматив, треба пробігти 130 кілометрів. 130 кілометрів за 12 годин. Ну і я все що думаю, що це реально. План максимум – це збігати 130 кілометрів і при цьому не втомитись. Чому не втомитись? Бо мені дуже важливо зменшити <laughs> інтервал відпочинку після цих змагань до пари тижнів, для того, щоб я мав <laughs> змогу готуватись до наступних змагань без великого відпочинку, без великої паузи. Дуже хотілося б якось так придумати, щоб і майстра спорту збігати, і не відпочивати потім місяць. Це план супер-максимум, в який я дуже мало вірю. План норм. План норм полягає в тому, щоб збігати 130 кілометрів за 12 годин і бути ледь не померти. Коротше, викласти все, що в мене є, але збігати по нормативу майстру спорту. Цим я буду теж дуже сильно задоволений, щасливий, приїду і буду вам знімати нові відосики про те, як класно бути майстром спорту. Це план теж гарний. План, який є першою версією провалу, то виконати норматив кандидата в майстри спорту, він складає 105 кілометрів. В цьому я досить сильно впевнений, тож це план буде мінімум. Я буду вважати це провалом для особисто мене, але це буде план мінімум. Ну і план повний провал – це не добігти через якусь травму або ще якісь проблеми, наприклад, з травленням, або з натиранням, або ще з чимось. Скоріш за все, що такого не відбудеться, я б дуже не хотів це вірити, я наче все продумав і передбачив, але тим не менш, найгірший план – то зійти, не фінішувати. Поганий план – це збігати 105 кілометрів і стати кандидатом в майстри спорту з легкої атлетики, що мені не дуже цікаво. Класний план – це збігати за всі гроші майстра спорту і лежати потім помирати декілька днів або тижнів. І план ультрамаксимум – це збігати по майстру спорту і ще не втомитись так, щоб дуже скоро готуватись до марафону з 3 годин, бо мені треба його збігати до липня, і про цю підготовку ми також будемо знімати купу контенту. Приблизно такі плани. Зараз спробуємо розбиратись, з яким темпом я планую бігти, з яким темпом потрібно бігти, як планувати оці всі зупинки на туалети, перевдягання і все оце. Поїхали. Давайте розбиратись. Для того, щоб пробігти 130 км за 12 годин, треба тримати досить низький темп, тобто 5:32 хвилини на кожен кілометр буде достатньо для того, щоб стати майстром спорту України з 12-годинного бігу. Єдиний нюанс – пробігти 12 годин, прям жодного разу не зупиняючись через будь-яку потребу, ну майже нереально. Не те, щоб зовсім нереально, але дуже на це схоже. Тож, для того, щоб це все компенсувати, треба закласти туди їжу, напої, туалети, В прогнозі буде дощ.
Чим далі, тим гарячіше стає в прогнозі погоди. На сьогодні <laughs> там написано 27 градусів. І прикол в тому, що, коротше, холодно всі дні до і всі дні після. І спека в один єдиний день, коли я вирішив збігати 12 годин. Тому сьогодні півранку шукав, де я лишив свою сумку-холодильник, щоб мати лід, обливатися водою. Працюємо по максимуму, щоб нівелювати цю спеку.
Тому, скоріш за все, що я буду закладати туди перевдягання, можливо, перевзування, бо 12 годин в мокрому взутті – це величезна проблема для шкіри, нігтів тощо. Тож, якась кількість часу має бути закладена як похибка на те, щоб компенсувати оці всі технічні зупинки. Плюс до цього, я жодного разу не бігав більше 8 годин. Тобто найдовший мій біг був 84 кілометри, то зайняло навіть трошки менше, ніж 8 годин. Відповідно, є певне очікування від того, що остання третина з 8 по 12 години дуже ймовірно буде спадати темп через зниження запасів глікогену. Їх майже неможливо поповнювати настільки, наскільки ми їх витрачаємо, тож темп, скоріш за все, буде падати. Відповідно, все це треба отак скласти, порахувати і отримати темп, з яким треба бігти більшу частину дистанції. Саме так я і зробив, і в ідеальному світі більшу частину дистанції я буду бігти темпом десь по 5:17, 5:20 на кілометр. Я очікую, що зможу тримати такий темп в плані темп руху без врахування зупинок досить довго. Годин так 8, я так дуже сильно хочу. За ці 8 годин, по-перше, ми будемо компенсувати ще раз туалети і все оце, і середній темп має бути десь 5:22, 5:25 максимум. Бо останні 4 години я розраховую, що буде важкувато, буде щось боліти, буде просто все сумно, я буду дуже демотивований, коротше, і думати, на що мені це все треба було, і на що мені то ютуби ці всі. Але за допомогою вашої підтримки, за допомогою психічної підготовки, над якою я багато працював, я розраховую, що все в мене вийде, якщо закласти певний запасик, який ми будемо використовувати на останній третині. Тож план такий: 5:17-5:20 впродовж перших 8 годин це темп руху, темп з врахуванням зупинок та пауз, приблизно 5:25 на перші 8 годин. Далі, напевно, 5:35 буде темп на останніх 4 годинах з врахуванням пауз, і цього має вистачити. Одразу скажу, що якщо раптом станеться ситуація, що я буду себе почувати класно, мені буде бігтися, і я буду мати змогу бігти там по 5:10 або останню третину додавати, всього цього не відбудеться за жодних умов, бо мені взагалі не цікаво пробігти 137, 132, 135, різниці нема жодної, мені треба тільки майстер спорту, тож я буду намагатись витратити мінімум зусиль на те, щоб його виконати. Я не впевнений, що оцей мінімум зусиль Менше, ніж мій максимум зусиль. Скоріш за все, що це <laughs> не буде що там обирати, і в кращому випадку я за всі свої зусилля добігаю до майстра спорту. Але якщо раптом станеться так, що я буду почувати себе занадто класно, це супер, але на цих змаганнях викладатись в такому випадку я не буду. Моя ціль суто 130 кілометрів і там 3 метри для того, щоб було все чітко поміряно і норматив майстру спорту був виконаний. В Телеграмі, я думаю, що кожну годину ми будемо звітувати, скільки кілометрів за годину я збігав за цю годину. Цільовий темп фактично 11 кілометрів кожну годину. Це нам дасть 132 кілометри, десь там 2 в кінці провалимо, бо буде трошки втома накопичуватись, скоріш за все. Тож слідкуйте в Телеграмі про те, як це буде відбуватися. Оцей чувак, якого звуть Майк Тайсон, колись казав, що у кожного є план, поки його не вдарять по пиці. І в цьому щось є. Тож ходити отак в відосику, розповідати, як все буде класно в мене в Вінниці, не дуже важко. Не дуже важко це все рахувати на калькуляторах, не дуже важко планувати цю підготовку. Набагато важче бігати. Дуже сподіваюся, що мені прямо зараз настільки ж легко, наскільки в відосі. Дуже сподіваюся, що мені не так складно, як собі думають легкоатлети про те, як то важко бігти так далеко, бо я до цього підготовлений. Тим не менш, якщо б мене спитали, яка, Вова, ймовірність, на твою думку, успішного виконання нормативу майстру спорту тобою на цих змаганнях, я б поставив приблизно 35%. Десь 1 до 3 я вважаю, що в мене все вийде, і 2 до 3 я вважаю, що в мене щось не вийде. Чому так я вважаю, пояснив трошки раніше. Ну і ще на таких забігах ніколи нічого не йде за планом. На якому етапі все зламається, я не знаю. Що саме зламається, я теж не знаю, але точно щось піде не за планом. Що саме, ми або вже дізнались, або дізнаємось найближчим часом і розповімо вам спочатку в Telegram-каналі, а потім в ролику з аналітикою нашого забігу з Марією, де ми поділимося всіма цифрами, емоціями, що ми з'їли, що ми випили. До речі, цікавий факт, за моїм планом харчування мені доведеться випити трошки більше, ніж 10 літрів рідини, це буде в більшості ізотонік, але сама суть. Навіть це я ніколи не робив. Багато хто з вас пив 10 літрів ізотоніку на добу. Напишіть, якщо пили, в коменти. І ще, поки ви це дивитесь, ви вже майже додивились до кінця, напишіть, будь ласка, в коментарі, що ви вважаєте з цього всього вийде, чи вдасться виконати мені норматив майстру спорту. Кожен ваш коментар дозволить це відео показати новим користувачам і ще більше людей зрозуміють, що все, що вони можуть уявити, все можна реалізовувати. Тож,
Слідкуйте за нашим забігом і побачимось далі. Тільки що ми відбігали останнє тренування по Вінниці, отримали номери і вже завтра зранку буде старт. За прогнозом погоди 28 градусів спеки нас очікує в обід та ввечері. Тож було б дуже прикольно, якщо б мені треба було посісти максимально високе місце, бо завтра всі будуть бігти повільно, страждати, і я думаю, що було б прикольно. Але моя ситуація протилежна, мені треба не посісти ніяке місце, а збігати 130 кілометрів, тож ця ситуація максимально не на руку мені, ну і всім, хто хоче показувати результати в плані кілометрів завтра. Тож на цьому, напевно, все. Зараз підемо готувати їжу на завтра, їсти макарони, відпочивати. Всі новини будуть там в Telegram-каналі під відео. Ну і не забудьте підписатись на цей канал для того, щоб дивитись на всі наші відоси про цей забіг, про те, як все вийде або не вийде. Дізнаємось вже прямо зараз, бо прямо зараз ми там вже біжимо. Тож слідкуйте, побачимось.